Наречений запитує молодшого братика своєї нареченої. І часто ти зазираєш у замкову щілину в наших дверях? Та ні, тільки тоді, коли туди не зазирають тато й мама. Маленький хлопчик підходить до чоловіка. Пане, дайте сигарету. А тобі мама дозволяє курити? Ні, курити не дозволяє, але сказала, що дасть цукерку, якщо я принесу їй сигарету. Маленьку дівчинку запитують. У тебе є братик? Та який ще братик? Мене годувати нічим. Кум вирішив допомогти кумові, який сидів у в'язниці. Прийшов на прийом до начальника і каже. Чи не могли б ви дати моєму кумові легшу роботу, бо він такий слабкий. Та яку ж вже легшу роботу? Він конверти клеїть. Так то вдень, а по ночах, він мені казав, якийсь тунель риють. Куме, а ви кохаєте свою жінку? Якби ж тільки я.